19 грудня – День Святого Миколая. Таке улюблене усіми дітлахами свято, що зранку вже знайшли під своїми подушками перші подарунки. А білоцерківська влада влаштувала для маленьких жителів міста великі урочистості, що відкрили плеяду новорічних святкувань під назвою «Біле Різдво у Білій Церкві». Біле Різдво у Білій Церкві – це перший новорічний фестиваль у нашому місті, що відрізняється своєю надзвичайною атмосферою та європейським підходом до організації. На святкування відкрилась резиденція Миколая, де дітлахи змогли поспілкуватись із чудотворцем та загадати новорічне бажання. Із найкращими побажаннями до дітей святий Миколай розпочав прийом.
Вітаю усіх, усіх присутніх діток. Я до вас старався приїхати якнайшвидше, із неба до землі, тому що я знав, що ви мене дуже-дуже чекаєте, і дорослі, і діти. І сьогодні світлий день, не для плачу, для пісень. Хочу, щоб лунав лиш сміх, бо я щедрий для усіх. Гарно вчіться всі, трудіться, зранку і ввечері моліться. Любов в серці щиру майте, старих, малих поважайте. Зі святом вас, дорогі мої!
У святковій ейфорії були усі гості свята, і великі, і малі. Дорослі ніколи не бачили такого фестивалю, і навіть організатори були у захваті від того, що їм вдалося зробити.
Всіх жителів міста Біла Церква вітаю з одним із самих великих християнських свят, з Днем Миколи Чудотворця. Бажаю гарного натхнення, здобутків, щастя, комфорта, радості. Сьогодні Україна вся просить Святого Миколая, нехай пошле мир, нехай випросить у Господа спасіння всім українцям. Хочу за сьогоднішній день сказати, що сьогодні в парку Шевченка міста Біла Церква вся святкує це значиме свято. І ми робимо все можливе, щоб сьогоднішній день був комфортний, затишним, а парк Шевченка став місцем відпочинку всім нам. Святом всіх!
Сьогодні у нас в місті Біла Церква відбувається безпрецедентна акція, розпочинається цикл новорічних свят. І самим таким чудовим, дуже улюбленим нашими дітлахами свята Святого Миколая. Вони з його ждуть з дуже великим нетерпінням, адже очікують подарунків, солодощів. При цьому вже ми хочемо створити сьогоднішнього дня святковий настрій і протягом великого періоду часу до відкриття новорічної ялинки, всі зимові канікули будемо веселитися, святкувати і готуватися до нового семестру. Хочу привітати всіх наших мешканців Білої Церкви з наступаючим святом Нового року, найкращими побажаннями здоров'я. Хай цей новий рік принесе нам усім нашим оселям мир, повернуться наші рідні, близькі з війни і ніколи не буде більше лиха на нашій землі.
Сьогодні у Білій Церкві вперше так Масштабно в центрі міста відзначається День Святого Миколая. І це надзвичайно приємно, тому що на дану ініціативу відгукнулося дуже багато людей, які прийшли сьогодні в парк Шевченка із своїми дітьми відзначити це свято Миколи Чудотворця, який є покровителем дітей. І сьогодні всі дорослі, священнослужителі, вітаючи дітей, приготували для них найкращі подарунки, найкращі побажання. На сьогодні поки що немає у нас інформації, щоб хоч одній дитині та Святий Миколай приготував різочку. Значить, діти у нас найкращі. Заради цього ми працюємо, живемо і радіємо їм. Тож я бажаю всім білоцерківцям гарних свят. Нехай всіх нас оберігає Святий Микола Чудотворець. Нехай в наступному новому році збудуться всі мрії і сподівання кожної родини білоцерківців. І на нашу країну запанує мир.
Звичайно, завітав на святкування і міський голова, який був головним ініціатором такої події. З його вітальних слів і розпочалась уся програма.
Дуже приємно бачити таку кількість дітей. Наша команда, на жаль, була дуже стиснута в часі, і я дуже сподіваюся, що таке свято, як от ми запровадили в цьому році, що воно сподобається. Сподобається всім білоцерківцям. Ми плануємо, що свята будуть тривати до Різдва, до 7 січня. І я дуже вдячний тій команді, яка в ті стислі строки встигли все ж таки організувати і це свято, і посадити нову ялинку, живу ялинку, яка буде нас радувати щодня, яку ми не викинемо, а навпаки, будемо її охороняти. Я гадаю, що з кожним роком ми зможемо це свято робити все краще, краще і краще. Тому дуже вдячний вам, мені дуже приємно вас бачити. Ми старались всі разом, тому я дуже сподіваюся, що вам сподобається. Всього найкращого, гарних свят вам. Святим Миколаєм!
Протягом усього дня на дітей чекали конкурси, розваги, виступи колективів, смачні подарунки та яскраві сувеніри. І це лише початок свята. Нагадуємо, що урочисте відкриття головної ялинки міста відбудеться вже 25 грудня о 15:00.